Пані та панове, хочу записати малесенький відосик стосовно того, з яких фаз, власне, складається deployment в ECS Blue-Green Service. Так, в мене вже є певний набір ось цих от готових деплойментів. Я зараз просто скопіюю існуючий deployment, нічого тут не буду змінювати. Натискаю Create Deployment. Так. Окей. Бачимо, що коли створився тут deployment, тут є певний набір кроків, з яких deployment тут і складається. І перший з цих кроків це є Deploy Replacement Task Set. Що це означає? Що, як ви пам'ятаєте, у нас є дві target групи – зелена та синя. Якщо у нас зараз активна є зелена target група, то от на першому кроці деплоюються ECS таски всередину синьої target групи. Це там займає може, кілька хвилин. Так. І, мабуть, я не буду чекати, поки воно все пройде, а просто буду вам розповідати наперед, що, власне, виконується під час кожної з цих фаз. Як тільки у нас задеплоїлася оця аплікація нової версії всередину синьої target групи, то CodeDeploy, він, як ви пам'ятаєте, всередині нашого load balancer є два listener и. Один listener на 80-му порті, другий listener на 81-му порті. Коли, власне, 80-й порт, це само собою, що це production трафік. 81-й порт – це тестовий трафік. У нас є, в принципі, змога користуватися 81-м портом для того, щоб протестувати нашу аплікацію перед тим, як переключати на неї production трафік. Так от, після того, як задеплоїлася в синю target групу наша нова версія, CodeDeploy перемикає ось цей от listener, який слухає трафік на 81-му порті, на ось цю от синю target групу. Отже, синя target група вже може приймати трафік, але це ще не production трафік. Після цього моменту, от тут, як ви бачите, у нас миттєво, власне, сталася ось ця от зміна, коли спочатку ми роутимо тестовий трафік на на синю target групу, а потім буквально миттєво ми переключаємо наш production трафік також на синю target групу, а власне тестовий трафік у нас вже йде на зелений. Чому це відбувається раптово? Тому що всередині нашого CodeDeploy аплікації у нас тут немає якихось тестів, які перевіряли, що ось цей трафік в синій target групи він нормальний. Тому відразу вважається, що як тільки ми задеплоїли трафік в синю target групу, відразу вважається, що цей трафік окей, і відразу йде перемикання production трафіку з синьої target групи на зеленої target групи на синю. Так, і як ви бачите, тут ще у нас є два кроки, але що цікаво, що по факту цей deployment він вже виконався. Оці два кроки, вони, власне, потрібні для того, щоб у нас стара версія нашої аплікації, котра знаходиться, наприклад, в зеленій target групі, ми просто даємо якийсь час, що, наприклад, якщо б у нас якась проблема виникла в нашому production трафіку на вже новій версії, і ми просто побачили цю проблему на протязі 30 хвилин, то щоб ми просто могли миттєво переключитися з нової версії на стару версію. Отже, у нас по факту наш application вже задеплоєний, але у нас ще є якийсь час, коли цей application, стара версія нашого application, вона ще працює, і ми можемо переключитися на неї.